Друзі, привіт! Хотів поділитися сонячною електростанцією, яку іменно зібрали швагрові. Швагро сам, по суті, вже побудував. Е, зараз покажу, як іменно її поставили, як зробили. Хотів просто поділитися рішенням. По суті, тут нічого не такого складного нема. Я йому все підкупив, панелі теж такі маю іменно, як в мене. Я покажу зараз рішення, які іменно прийняли, як зробили конструкцію більш детальніше. Зараз вам покажу наглядно, щоб ви могли собі мати. Може, комусь корисно буде цей відеоролик, але я такий короткий хотів би вам показати більш детально, як можна класно використати сонячні панелі замість даху. Дивіться, яке класне рішення іменно сонячних панелів. От дивіться, як це круто виходить. Плюс те, що це є піднавіс, ви можете собі там складати будь-що, ви маєте там, по суті, якийсь дах, не треба купляти вам бляху чи ще щось там. Наприклад, собі зробили. Зараз вам детальніше більш покажу. От дивіться, як, як шикарно виходить іменно. От дивіться, друзі, як взагалі вийшла конструкція більш детальніше. Отак вони зробили. Е, стопчик, от дивіться, я не знаю, він тут, напевно, скоріше всього має от його товщина самого стопчика. Зараз наведу фокус, от дивіться. Е, так, іменно, я не знаю, він має от моїх два пальця. Зараз просто сонечко засвічується. То він і сам стопчик. Зараз постараюся сфокусувати, показати, який стопчик. От. Два пальця тут виходить в районі двох з половиною сантиметра. Десь так має. От така конструкція. Стоїть просто в землі. Вона не шатається дуже так. От ще одне стоїть. Тут от раз, два і три таких стопчика стоять. Кріплення іменно зроблено отак. Підпорка. Тут теж зроблено так. Для того, щоб можна ще собі вішати речі. Отаке рішення. Дуже взагалі-то беріть собі на замітку. Отака конструкція. От інвертор на даний момент зараз працює. Інвертор низьковольтний, який запитує там постійно Wi-Fi роутер, там аварійне освітлення. Він постійно калатає. А тут якраз стоїть інвертор. Ну, зараз хата нічого не бере. сто вісімдесят ватт зараз бере іменно інвертор. От тисяча сто, включився бойлер. Отак зараз воно на даний момент воно все працює. Акумулятор моєї зборки, яку я зібрав на три кіловати. Так що, друзі, майте на замітку, така малесенька електростанція з чотири кіловати сто ватт сонячних панелей, інвертор десять кіловатний, акумулятор три кіловатний. І вже плюс якась економія. Помаленьку, помаленьку йдемо до розвитку, для того, щоб забезпечити себе якимось е, світлом. Е, теж людина не дуже має великих грошей, але помаленьку-помаленьку, зі своїми силами, це все потрошки-потрошки. От конструкцію зварили, ще щось там, не забетонірували, поки що воно стоїть на землі.
Це тимчасове рішення іменно зроблене на деякий момент, потім це все перенесеться на інший участок, але це все так зроблено. Так що, друзі, розвивайтеся, замовляйте акумулятори, купляйте інвертори і йдіть до альтернативи, бо з нашою державою ви не зекономите і не збережете свої кошти. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.